Художньо-продуктивна діяльність ліплення, тема нашого заняття гілочки вербові. Добрий день усім, і дорослим, і малим. Малята, послухайте віршик. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт, дітки. Важко уявити наш край без верби. Який гарний вербовий цвіт. Вербу саджали біля води, біля річок, ставків. Вона дуже любить воду. Своїм коренем вона скріплює береги, очищає воду. Казали, де живе верба, живуть річки. Цвітіння верби – справжнє свято для бджіл. Вони збирають дуже багато лікувального дієтичного меду з верби. Верба має тонкі, гнучкі гілочки та світло-зелене загострення листочків. В природі має декілька видів верби. В Україні її люблять, прославляють в усній народній творчості, в оповіданнях, віршах, легендах. А я вам, дітки, пропоную сьогодні зліпити гілочки верби. Погляньте, як котики ростуть вверх. Подивіться, гілочки прямі, довгі такі, тоненькі, і котики такі білосірі. Давайте ми з вами зробимо пальчикову вправу. Вийшли пальчики пограти, трішки ручки розім'яти. Великий з великим, вказівний з вказівним, середній з середнім, безім'яний безім'яним, а мізинчик з мізинчиком. Так гралися, гарно погралися наші пальчики, що і до роботи приступили. Ми сьогодні з вами будемо ліпити гілочки верби. Дітки, нам потрібен буде пластилін, стека, серветка і половина картону. Можете взяти синього або жовтого кольору. І будемо ми з вами працювати. З коричневого пластиліну нам потрібно буде, дітки, зліпити тоненькі гілочки верби. Я вже ось, бачите, як їх зліпила. Тоненькі качалочки, виклала їх на картону. А тепер ми будемо з вами робити гілочку. Ви знаєте, що котики, вони з'являються з бруньок. Тому потрібно нам розкатати тоненьку таку качалочку стекою, розділити її на дрібненькі шматочки. Це будуть наші брунячки у нашої вербички.
Отак я їх заготувала, і тепер будемо брунічки ми кріпити на гілочки. Гілочки верби ви притискаєте міцненько до картону пальчиками. Гілочки ми прикріпили. Тепер будемо кріпити брунічки. Брунічки кріпимо на гілочки. Дітки, ви їх розміщуєте по різні сторони, і зліва, і справа. Погляньте на гілочки, як вони ростуть, наші котики. Вони розміщені і зліва, і справа. Тому так само ми розміщуємо брунічки з лівої сторони і з правої сторони. Дітки, бруньки я прикріпила. Тепер з бруняк, як ви знаєте, з'являються біло-сірі котики. Скочуємо ми також ковбаску. Стекою ми нарізаємо дрібненькі шматочки. Так. Потім ми пальчиками будемо скочувати. Так, беремо пальчиком трішки, скочуємо і кріпимо на нашу гілочку наші котики. Дітки, такі гілочки верби у мене вийшли. Дома ви також виготовляйте гілочку верби, присилайте мені свої роботи. Буду чекати. До побачення!